А зараз всім нашим жінкам, нашим трудяшкам, нашим красуням присвячується цей вірш.
Живе собі жінка. Звичайна, простенька, не надто красива, успішна, повненька. Готує, працює, біжить, не встигає, щось вміє, щось знає, сміється, кохає.
Турботи земні і приземлені мрії, як в кожного є сподівання й надії, потрохи боїться, до чогось звикає, а життя собі йде, а точніше минає.
Живе собі жінка, не пані, не леді, по осені кутає ноги у плеті, узимку пече пироги чи рулети і смажить картоплю, а часом котлети.
Все надто буденно і дуже банально, не награно, щиро, буває й печально. Трамвай чи метро, важкі сумки і кеди, в повітрі тривоги, ракети, шахеди.
І люди на жінку дивитись не люблять. Ну, що ж там не бачили? Сірість не люба. Звичайна робота, маленька зарплата, квартира у спальному, навіть не хата.
От їй би зробити щось з носом, губами, фігурою, тілом, обличчям, руками, завести б собачку, щоб в торбі носити, і бути успішною, світ цей змінити.
А так просто жінка.
І Богу подяка, бо саме на ній і тримається хата.
Бо саме такі потім рід зберігають.
Любіть тих жінок.
Хай вони не зникають.
Ангеліна Костенко і Юлія КРУТЮК.